Всім привіт, сьогодні знову з вами я, Фронз. Сьогодні будемо говорити про мій Redux, я вам його зілью і покажу всі його круті фішки. А ви поки підписуйтесь на канал, я буду радий кожному, ставте лайки і, звісно, пишіть коментарі, як вам цей Redux, бо він реально прикольний. Ну і, звісно, маю нагадати, що я граю на самому крутому гта п'ять рп проєкті Quant. Заходьте до мене, вводьте мій промокод Fronz, він дасть вам п'ятдесят тисяч доларів і плюс один рівень персонажа. Це доволі крутий для вас бонус, заходьте, я буду всіх чекати, можливо, навіть побачимось в грі. Що ж, переходимо до самого Redux, і він виглядає десь приблизно так. Він є дуже рожевим, це дуже прикольно. Особисто мене це просто прикалує. Він реально ваушно виглядає, я б сказав. А, також ви бачите зараз кадри з ним. Це зняті мої футажі для відео. От я знімав просто так, от я ну, не обробляв їх зараз. Ви бачите те, як виглядає це в грі у мене і, в принципі, буде виглядати у вас. Добре, з візуальною частиною Redux ми розібралися, а тепер де його скачати? Скачати ви можете його в моєму Діскорді, ссылка в описі. Після того, як ви скачаєте Redux, вам потрібно буде його розархівувати в будь-яку папку. Після того, як ви його розархівуєте, вам потрібно буде перенести всі ці файли у корінну папку гта. Як її знайти, пошукайте на ютубі, я думаю, це важко вам не буде. Після цього вам потрібно буде встановити сам Redux. Як його встановити? Просто берете, переносите всі файли в корінну папку гта і заміняєте їх. Все. На цьому ви встановили Redux і у вас все буде працювати. На цьому з технічними моментами все. Тепер давайте перейдемо в гру, і я вам покажу, як виглядають трасера, і в принципі на цьому вже все, бо я все інше вам вже показав. На цьому, мої дорогі, все. Я сподіваюся, що вам сподобався Redux, сподобалось це відео. Не забувайте, що цей канал потребує вашої підтримки, тому підписуйтесь на нього, ставте лайки, пишіть коментарі і тому подібне. Дякую всім, все, па-па.